Всім доброго. Заїхав в гості до Славіка. З минулого року ще хотів такий репортаж засняти. Курсаків не курсаків, скажімо так. Бо люди називають їх курсаки. Слава каже, це не курсаки. Це Славіка улюблене забарвлення, яких він, наскільки я розумію, виводив сам вже на протязі кількох років.
Да, сам виводив.
Жива ще та стара голубка, з якої починалося це?
Жива, Діма.
Жива ще голубка тут. Звичайно, тут вже багато крилів, я вже бачу не тільки чорні. Це білокрилі,
Ну, є там я он парував із стальними, то вони стальних дають.
білоголові тут, ну, да, трохи різні, трохи. Да, я дивлюсь, тут з'явилося сірі, трохи з'явилося, стальні.
Да, да. І сірими я їх парую, то вони дають вже оці сорочині, типа. Я їх із сірими, там з чорними парую, то вони вже так і другу дають.
Ага. Давай когось в руках роздивимось. Вони крупніші, ніж, чому я одразу кажу курсаки, не курсаки, бо люди називають їх курсаками, хто бачить. Але вони тільки за забарвленням схожі на курсаків, а так, то на тому закінчується їх сходство. Вони широкі. У мене є декілька роликів, де вони в польоті, оці білокрилі голуби.
О, примерно такі.
Слава їх штурмує. Сьогодні, правда, навряд чи що у нас вийде, бо у нас нема вітру, так.
Да, це ось сірий такий.
Оце вже на сіру. Маш, ну широченний, блін.
Да, такий он.
Хвостяра такий, чуєш. Більше на чорну мазь, звичайно, але вже є і на сіру, і на стальну мазь.
Трошки запнув. Оце дяді Вані Барабаша голуб. Оце він помер у 16-му році, якщо я не ошибаюсь, із Мирнограда.
Угу.
Оце він десь у мене з 14-го, з 15-го року.
Вже десяток років майже живе, да?
Да. Ото.
Його тут і діти, наскільки я розумію, нащадків купа його.
Да, є, да, його, да. Є.
Ну, тебе їх збільшилось. Я в минулому році так дивився.
Ну, трошки працюємо, Дім.
Ну,
Я ж тут теж кажу, вон Міхі там віддав трошки тоді. Дімі там привіт у Синельникову, теж йому він приїжджав.
хлопцям трохи наділяєш потрохи, да?
Да, давав, да. Нравляться вони. Їм так, що мені не жалко. Ось така голубочка є.
Була і у мене пара таких голубів, але хворобу не пережили.
Не витримали, да?
Просто вони якраз по хворобі я їх поприбирав.
Да.
Тож похворіли.
То біда, да.
Це ось перебор трохи зробив я. Вона сильно затрубачена.
Ну, більше, а у тебе є, дивлюсь, і білохвості, і темнохвості, але більше темнохвостих, да?
Дім, ну я тобі скажу, що от, наприклад, в мене старий голуб, ото він тут самий старий.
Справа?
І да, я йому даю чорну голубку, оце тут більшість під його. Він дає чорнохвостих. То якщо чорнохвостих я потім вже парую в місті, то вони отаких дають. І викидають навіть білохвостів у мене є шість.
Ага. В кров'ях є, і вони вже прокидують.
Як то да, як то так. Так.
Ну, все одно, от наскільки у тебе велика закровленість у цих таких от голубів? Чи ти все-таки додаєш якось нові кров'я?
Ну, я мішаю із жуками, от іменно там у Мирнограді я брав.
Ага.
Підмішую якусь сірих там оночки є у мене.
Ну, намагаєшся так, щоб не дуже закровленість, да, щоб
Да. Ну, звісно. Ні, сильно в мене вони не парую я таких. Щоб сильно близько.
дуже близько, да?
Да. От так. Так, давай, наверное, випустимо.
Випустимо, да. Тобто спеціально їх відсадили, щоб воно було загальна картинка.
Хай вилазить воно тут.
З минулого року я хотів такий репортаж засняти.
Ну, бачиш, летять вони чітко, в мене все.
Погано, звичайно, що нема вітру, але.
Що, тишина повніша.
Да, хто там. Ну, я думаю, хто там это. Я, може, викинув посилання на ролик з польотами цих голубів, залишу того минулого, що коли я був в гостях.
Да.
Щоб не було ніяких сумнівів. Ну, вони є таким з класичним крилом, я дивлюся, є трошечки такі з помашкою.
Да, є.
Як, ну, це ну, ти більше тобі подобається, що більше з помашкою, щоб вона була трохи, так би, ну, крило, скажімо так, підсерпачене.
Ну, бач, сильно затрубач. Да. То да, трошки не сильно, ну що.
Але не сильно, да, щоб не занадто, бо коли занадто, тоді ото можна в городах збирати.
Да, отам у бур'янах, воно тоді бур'яни.
У тебе, Слава, яке тут навколо поля, городи, і там вони то.
Да, Діма, якби ти бачив, я вчора з Мішою ганяв, там Міха погнав. Ну, я своїх там підкинув трохи. Та голубів знімаю.
Та й голубів знімаємо теж.
Это. І, коротше, Міша дзвонить, каже, пішов на тебе. Ну, острокрилий заходить ззаді хап, коротше, у мене мазаного голуба. Там ісключительний був. Ну що, я беру велик, туди він упав на затравку. У валянках все ж як положено, йолки.
Ага. Ага.
Ну, питався я його догнати, погубив і халоші там я, коротше.
В полі залишились.
Да. Прийшов я без халош там додому, да.
Ага. Босяка додому. І без голубів, чи без голуба, і босяка, і без галош.
І без голуба, да, і без.
Ну, рідкісне для миколаївського голуба все одно це забарвлення доволі рідкісне. Ну, в першу чергу, щоб так масово, знаєш, десь воно проскакує, там, то те, то те.
Да, ну, да, я там бачив у Діми, у Федотова там є пару штук таких.
Але отак от масово.
Нравляться вони, просто відео дивлюся. Гені Кабанцю привіт.
Угу.
Всім привіт хлопцям. Зараз я, Гена, тобі покажу твого голуба, що ти мені подарив. Я його откинув, кстати.
А, тут є ще яка. Закрома є. Зараз подивимося, що там. Я не знаю, але припускаю, що там є кров'я царя. Бо Славі подобається цар. Я думаю, що щось по ньому. Зараз ми. Чи це підтвердиться, чи не підтвердиться, спитаємо.
Ось Генчик твій цар.
А, так це і сам цар?
Ні, це з-під царя.
А, о, бачиш.
Він, Гена, мені обіцяв його.
О.
І він мені уїжджав, подарив його. Я його бережу дуже. Він жук був повністю.
Ага. А, так він такий забіла.
А почав, да.
А ну, поверни його головою до нас. Зараз я хочу його так засняти, щоб. А можна навіть разом їх.
А оце ось голубочка його. Ну, вона теж класна, летить капець.
О, давай їх. Один до одного їх так, хоп. А. Ага. А це вони спаровані, да? Вони щось давали вже в цьому році чи ні?
Да, я спарував.
Чи тільки-тільки, да?
Ні, це вони цього году, цього року вони, да.
А, ага.
Ну, це я їх откинув, тому що я вже бігав за ним, хватить.
Ага.
Да.
Що, він тікав чи що?
Це така. Та заганяв я його.
А.
А це його голубочка. Ну, вона теж така закрута саме.
Голубка по твоїх, да, вже?
Да. Оце я ось откинув, оце. Я думаю, я їх не буду.
А, тут такі теж, ну, чорнолисі, чи як їх там.
Ну, то є там чорний, ось зараз я ось теж старого я зараз покажу.
Мураголові. На чорному майже, да?
Тоже такий чорний. Це я думаю, їх. Вони трошки в мене от зберегти їх. Ось такий голуб.
Голубенят немає?
Ні, нема.
Я думав, може, ти тут круглий рік береш.
Ні, я їх буквально ось неділю назад тут кинув.
А. Ну,
Оце воробіна Балюри Павловича, ось теж я її откинув. Така непогана голубочка. Летить, вона показала себе.
світло, світло така, да?
Он Касимовський, ото я до неї взяв, да.
Серйозно?
Коротше, взяли ми з Мішою позавчора в Касима.
В гостях були?
Трьох, да, три чи чотири штуки. Коротше, приїжджав я.
Міха до себе його забрав. Я кажу: "Міха, мій голуб, кажу, десь там попав до тебе". Ага. Він лазив, каже: "Їдь ти ще шукай", каже, я не знаю. Ну, коротше, сьогодні дзвонить, каже: "Я знайшов голуба". Кажу: "Де?" У машині.
<laughs>
Вивернули ми, коротше, ящик там. І Міха тих викинув, а цей остався.
А той залишився.
Так я сьогодні, да, поїхав, його забрав.
Ну він хоч живий.
Чуть він на службу не поїхав теж.
А. Міха, до речі, це був у нас ролик там. Голубівник. Колись знімемо, коротше, в нього, не будемо зараз, а колись ми в нього знімемо. Ми обіцяли, чи я обіцяв зняти, і знімемо ще. О, це картина. Гарна.
Якби вітер був, воно.
Зараз всіх випустиш, то воно одразу змішається, і воно не буде такої загальної картинки. Є в планах з'їздити до Сергія Веселовського, та не знаємо, тут щось з погодою біда.
З погодою, да.
Вчора добра була погода, але...
Воно завжди так, Дім. То, як...
І вчора літали, да? Ти ж був, та Слава був в гостях, навіть скидав мені відео, там Серега шарашив.
Да. Ну, ти бачиш, ти оце перший раз до мене приїхав, що я їх не ганяю, бачиш?
Ну да.
Так завжди.
Та я перший раз тут у тебе, щоб і вітру не бачу, у тебе тут хоч якийсь завжди є.
Ну да, да.
В полі начебто є, а зараз і в полі немає нічого. Краса. Тобі більше подобаються більш темні, да? От щоб вони були не більш світлі, а більш темні, щоб були.
Ну да, чорні, ага. Да, желательно, щоб чорнохвості були.
Щоб білоголові, білокрилі і чорнохвості, да?
Да, да.
Це такі для тебе, скажімо, оптимальне.
БЧ.
Ага. Ну, сірих уже трішечки навіть з'явилось, да, такі.
Да. Та то в мене є там теж, я попарував.
Що, випускаємо всіх?
А може після обід вітер подує, може заїдемо.
Чи ти не будеш? Ну давай, тоді не будемо, да.
Щас я ось ще покажу пару сірих, яких я парую з ними.
Давай. Давай, тоді, може, дійсно будемо повертатися. Хоч щось може це. Буде якийсь вітер з'явиться, так підженемо. Тоді Слава не буде випускати. А зараз ще проїдемось. В гості, якщо все нормально, ще з'їздимо.
Оригінально, це точно там. Кому подобається, кому не подобається, але те, що це оригінально, має це напрямок, смак, це точно.
Да, ось то я забув, у мене ще ж один ось є. Це Павлович Балюра мені давав голубів.
Стальний?
І оце попався у його такий. Оце теж Павлович, сірі твої ось. Такі нормально вони летять, я скажу.
Ну, пишненькі такі, да?
Да, пашненькі, оце я їм буду білокрилих давати, і щось воно буде.
Ну ти ж їм будеш не чорних, а сірих давати, да?
Ну, є і жуки ж у мене, Дім. І сіре.
Ні, з сірими паруєш жуків, да?
<clears throat> Да.
Ага. Воно все одно темний колір чи.
Да.
Воно затягує. Більше, мабуть, на чорних все одно будуть іти.
Да.
Ну, ще нормально, ще вистачає кого ганяти, да, Слав?
Є, Дім. Як отакі погоди будуть, це взагалі буде.
Ну, ще обов'язково в цьому році потрапимо на гон до Слави.
І потрапимо по-любому.
Це мені до Слави не важко. Слава легкий на ці справи, на підйом. І я теж. Так що обов'язково ще покажемо. Ми. Раз на рік ми завжди гон у Слави показуємо. Так що ще буде все. Скільки я вже їздив до Славіка, ніколи не знімав, але все збирався, все збирався, забував якось.
Ось оцих красавців знімай, Дім.
Качок хотів познімати завжди. Он. І кури, півні. Дивіться, які гарні. Це, що у Сереги, це не звідси?
Да, він у мене брав завод.
Ага. Дивіться, який. Красені. А кури тільки чорні, прикольно.
Ну, це орпінтони, Дім.
Це рідкість така, а?
Орпінтони. Просто в мене є там нечисті.
Пінтони?
Орпінтон називається, да.
А, орпінтони, це така порода, да?
Да. То це ось чистий петух ось. Я кожен рік міняю його. Це ось, да, у Дніпрі буде ось базар, то я там у мужика беру.
Півня, да, міняєш? Ага.
Отак їх. Міняю я їх.
У тебе один півень?
Один, да, і один молодий ото.
А, ось, да, молоденький.
Угу. Так, підклав під квочку, вони як квочки дуже класні. Підклав я 11, думаю, на що мені багато.
Ага.
Ну, вилупились 11 курок і один петух. Ну, класно взагалі.
І як на замовлення.
Да, да, і несуться зараз, тьфу-тьфу-тьфу, все класно.
А качки виводяться тут у тебе? Прям і яйця несуть, і маленькі каченята, да?
Виводяться, да, у мене. Так, да. Угу.
О.
І вони разом не воюють, нічого, да?
Ні, ні, нормально все.
Не б'ються.
Ні. Та то я оставлю три самки от, оцих рижих там.
Качок?
Да, і самця цих повбираю.
Цей дебелий саме засвітлий оцей.
Да.
Саме дебелий, да? Начебто, ото ще, ото ще, ото ще.
Та вони всі нормальні, Діма.
Ну, принцип, да, такі вони.
А чого вони? Просто цей трошки старший на пару місяців, а вони догонять його.
А ти їх прибираєш на Новий рік чи ні? Ну, на зиму? Чи ні? Чи як по-різному?
Як?
Ну, на м'ясо, я маю на увазі на м'ясо.
Ну, на весну, ото, ну, на м'ясо, коли он, хазяйка захоче.
А, ну коли треба. Ну так нема, щоб всіх там перед зимою всіх потюкав, і в банки закатав.
Ні, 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 ні. Ні.
Такого немає.
Ні.
Угу.
Їмо, роздаємо.
А кури теж і м'ясні, я дивлюсь, такі дебеленькі, да, і на м'ясо є, і яйце є, да?
Ну да, ну оце я вважаю, що да, це самі класні кури.
У мене є бажання, є думка завести, то як надумаю, до тебе буду.
Мені що то нравляться вони. Да.
Ну, так, за этими курями приходити.
Можна. Саме лучше, вони квочки як чітко, оце я поняв. Ото, що та на базарі купляю, я це не признаю.
Сидять, да?
А так вони.
Ну, ти вже сам, я так розумію, їх вже щось там вивелось, когось прибрав, когось залишив, і так сам уже їх.
Да. От я, да. Да.
Угу.
Петушка міняю раз у год і нормально.
Угу. Скільки у Славіка були, я їх толком ніколи не знімав, навіть толком не дивився тут ніколи. Так, ну, одним оком буває заглянув чи зазирнув. То і все. Ну, ось таке господарство.